Навчання відбувалося на території Великої Британії та Північної Ірландії на базі Infantry Battle School, де тренують британських піхотинців. На таких навчаннях запрошують Національну гвардію України, Збройні сили України та перший раз було п'ятнадцять військовослужбовців від Державної прикордонної служби України. Нас навчали британські інструктора так, як вони навчають військовослужбовців, які тільки прийшли до війська. Вони спиралися на те, щоб ми перейняли їхній досвід і вчили наших військовослужбовців, які прийшли на базовий курс військової підготовки, по такому самому методу. Методична дисципліна початкова була, потім вогнева підготовка і тактична підготовка. В них дуже сильна вогнева підготовка.
Не стало Тоні. Okay, don't forget запобіжник. Не забувайте запобіжник.
Вони багато виділяють сили засобів для того, щоб навчити військовослужбовця стріляти. Перед тим, як військовослужбовці їдуть на полігон, вони проходять спеціальний відбір. Наприклад, вони здають тест спеціальний на володіння цією зброєю, і тільки після цього тебе допускають до стрільб. Вправи на вогневій підготовці полягали в тому, що перше, ми пристріляли нашу зброю, змінювали дистанції. Наприклад, пристрілювали зброю п'ятдесят-двадцять п'ять метрів, потім віддалялися е, на сто метрів, потім на двісті метрів, на триста метрів. Відпрацьовували перехід з довгої, з довгого ствола на короткий, тобто з гвинтівки на пістолет, і відпрацьовували на протязі двох неділь, і додаючи всякі тактичні вправи. Після чого перейшли до роботи в урбані з холостими патронами. Тактика у них відпрацьовується на такому рівні, що вони починають з того, що вміємо ми. Наприклад, ми показуємо, як ми працюємо в Україні, тактику нашого переміщення, і потім вони видозмінюють нашу тактику під свої реалії. Інструктора звертали увагу на наше планування, повністю на розуміння, після чого на наше переміщення, бо переміщення було досить таке тривале, там вісім-дев'ять кілометрів ми могли йти до переднього краю, розгортаючись бойові порядки і здійснюючи, наприклад, наліт, засідку ми робили, патрулювання, на це все вони звертали увагу. Я вважаю, що будь-які навчання, які б військовослужбовець не проходив, вони завжди будуть для нього корисним. Так само і для тих людей, які проходять навчання з тим військовослужбовцем. Це йде обмін досвідом. Але якщо є можливість поїхати за кордон і перейняти досвід наших партнерів, це буде дуже класно і якісно. Бо кожен інструктор і викладач постійно має розвиватися. В цьому і залежить наша професія.